Вітаю! Мене звати Вікторія Ратєєва. Я практичний психолог. І ми з вами сьогодні поговоримо про соціально-психологічні особливості дітей під час війни. Дитячий мозок є дуже пластичним, і він багато чого розуміє. І коли батьки, наприклад, можуть замовчувати якісь моменти, коли батькам дуже складно в міжособистісних стосунках, дитина все це може сприймати на свій счот. І дуже важливо, коли у батьків є добра комунікація з дітьми, і коли батьки можуть вільно спілкуватися зі своєю дитиною. Так, тут важливо враховувати вікові особливості. Коли ми говоримо про дітей до 12 років, ми тут завжди враховуємо те, що дитина ще маленька, і дитина дуже залежна тут від того, якими є авторитетними батьки, чи бабусі, чи дідусі, як дитина може спілкуватися вільно, чи може дитина задавати всі питання, які стосуються всього того, що на сьогодні відбувається в країні. Тому функція саме дорослих – показати і навчити дітей, як себе поводити, наприклад, під час тривоги. Коли все починалось, ми були в острій фазі. Тобто ми були такі ажитовані, збуджені, ми щось робили, кудись бігли, або навпаки, ми знаємо про другу реакцію, коли людина може завмирати, може нічого не робити, але все ж таки психічні процеси, вони продовжують працювати. І це ми повинні враховувати відносно і дітей, і батьків. Наприклад, коли ми можемо говорити про те, що дитина стає надто активною, дитина стає надто збудженою, дитина стає, наприклад, дуже агресивною, вона там може когось бити, там щось ще. Але наша задача тут з дитиною говорити таким чином, щоб дитина мала змогу розуміти свої вчинки, розуміти, як себе поводить своє тіло і розуміти ту комунікацію, яку вона може вистроювати, наприклад, зі слабшими дітками, яких вона ображає. Або, наприклад, з батьками, коли там дитина може бути агресивною до мами або до тата. Коли ми не можемо щось пояснити дитині, вона дійсно тоді стає фізично активною, і вона буде своїм тілом показувати, і вона буде своїм тілом реагувати на ці подразники. Тому тут задача дорослого або психолога, або вихователя, або батьків, які з дитиною все ж таки говорять про те, що відбувається, що так ти можеш злитися, так ти можеш сердитися, так тобі, можливо, дуже хочеться когось стукнути і вдарити, але давай ми з тобою подивимось, що з тобою відбувається. І тут нам дуже класно може допомагати там пісочна терапія, нам дуже можуть допомагати якісь боксерські груші, яку можна встановити вдома. Також там батько або зі старшим братом можна там взяти якісь палки і трішечки подратися на мечах, щоб Дитина могла мати цю можливість виплеснути цю агресію. Там, не знаю, ми там в дитинстві брали подушки, там билися подушками. Тобто все те, що може дати дитині можливість відреагувати своїм тілом. Також ми можемо малювати, ми можемо ліпити, ми можемо брати і використовувати глину. Все те, що стосується того, щоб ми могли зняти свій стрес, зняти ту напругу, яка в тілі, щоб вона в подальшому не соматизувалася. Ми знаємо, що все ж таки основним методом роботи з дітьми, основним методом комунікації з дітьми є гра. І всі ці моменти, я думаю, що ви спостерігаєте зараз на вулицях, і, можливо, в когось виникають певні питання, що ж це дітки роблять, да, коли вони там бігають, там, вирізають собі там якісь автомати, палички знаходять, там бігають один з одним. Тобто вони в грі програють цю всю складну ситуацію. І для дитини в грі це набагато простіше пережити всі ті емоції, які можуть консервуватися потім в тілі. Ми це спостерігаємо і в дорослих, і в дітей, коли психіка не витримує, тоді вся ця напруга психічна, вона буде консервуватися в тілі. І ми бачимо на сьогодні великий зріст, да, там, інфарктів, серцево-судинних хвороб, шлунку, тобто цього дуже-дуже багато. І для того, щоб знизити ці ризики, щоб тіло не соматизувалося, для нас потрібні бути виконані, ну, певні такі насамперед прості речі.